Все, поїхали.
30 грудня 2024 року, засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва. Всього <clears throat> членів комісії 5, присутні члени постійної комісії: Гава Володимир Іванович, Кравець Оксана Іванівна, Сало Андрій Анатолійович. Відсутні члени комісії: Кураса Євген Миколайович. Запрошені: Панчишин Людмила Григорівна, секретар селищної ради, Кривошея Любов Васильівна, начальник фінансового відділу. Відповідно до положення про постійні комісії Вільшанської селищної ради протоколює засідання Кравець Оксана Іванівна. До порядку денного засідання комісії внесено одне питання про внесення змін до рішення сесії номер 33-21 від 15.12.23 року про бюджет Вільшанської селищної територіальної громади на 24 рік. І переходимо до розгляду питання денного. Слово для виступу надається Кривошеї Любові Васильівні, начальника фінансового відділу.
Доброго дня. На розгляд сесії виноситься таке питання.
Добрий день.
В зв'язку з тим, що 26 грудня 2004 року був прийнятий розпорядження Кабінету міністрів за номером 1323-р про розподіл субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у 2004 році. Відповідно до частини 6 статті 108 Бюджетного кодексу України здійснити розподіл обсягу субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учням початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом згідно з додатком. Ну, в зв'язку з цим розпорядженням вносяться зміни до рішення сесії Вільшанської селищної ради від 15.12.23 року номер 3321/8 про бюджет Вільшанської селищної територіальної громади на 24 рік. Ну, згідно цього розпорядження вносяться такі зміни до нашого бюджету. Збільшення дохідної частини бюджету спеціального фонду. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі 682 тисячі 300 гривень. Ці кошти направити на видаткову частину на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок з державного бюджету місцевим бюджетам на продукти харчування в сумі 682 тисячі 300 гривень. Прошу підтримати такі зміни і внести їх на розгляд сесії.
Голосуємо. Гава.
За.
Кравець. За. Сало.
За.
Три за. Проект рішення рекомендовано до розгляду на сесії селищної ради.
Дякую.
Все, дякую за увагу.